Політолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Тарасе, чесно, 2 дні всі вихідні чекала нашого з вами ефіру, тому що мені так хочеться почути ваші думки, так, і щоб ви сказали свою думку щодо відносно, знову ж таки, що відбувається між у відносинах України та Сполучених Штатів Америки, що ж ми зробили не так, і з вашим, якби, фактажним оптимізмом та почуттям гумору. Наразі ряд ЗМІ пишуть про те, що в Білому домі чекають, щоб Володимир Зеленський виправив ситуацію. Навіть Financial Times пише про те, що начебто і Стармер вмовляв під час саміту Володимира Зеленського також вибачитися перед Трампом та Сполученими Штатами Америки. Скажіть, будь ласка, за що ми маємо вибачитися? За те, що ми не одягнули костюм, чи за що?
Ну, давайте так, знаєте, я приблизно поясню на побутовому прикладі, як це зараз виглядає. Уявіть собі, от зустрічається дівчина з хлопцем, так, і потім говорить: ну, знаєте, у нас ну, не вийде у нас з тобою там ніяких там стосунків. І говорить: ну, я там піду, ну, по своїх справах зустрічатися з іншими, якщо не виходить там, да. А хлопець говорить: ну, у тебе там козирів немає, у тебе нічого немає. Ну, добре, йди, нічого ми з тобою не будемо мати ніяких стосунків. Говорить, ну, добре, я пішла зустрічатися з іншими там, да? Ну, це моє право, я вільна людина в даному випадку і так далі. Проходить один день. А через день хлопець починає публічно всім кричати <laughs> і говорить: ні, ти не зрозуміла, ти повертайся. Ми що тут не допідписали щось там, да? Треба ж далі зустрічатися, да? І так далі. І далі, для того, щоб підкріпити свою позицію, хлопець ще друзів своїх залучає, які починають всі в один голос кричати, що нічого у тебе немає, терміново повертайся. Давай там щось підписуй, ні, вибачайся, але повертайся, і так далі. Співпадіння, знаєте, в голлівудських фільмах, співпадіння <laughs> персонажів вигадані, співпадіння випадкові. Так? От приблизно зараз що відбувається. Я не зрозумів. А от, ну, я вчора оці заяви, ну, по-перше, чого так всі нервуються в Сполучених Штатах Америки? Ви ж сказали, козирів немає. Ну, немає козирів там, да, немає там у Зеленського нічого. А тут раптом всі, і Джонсон, і Рубіо, і Вольц, і міністр фінансів раптом починають щось погрожувати, кричати, що давайте там готові там допомогу, там підписуйте цю угоду. Так ви ж самі не захотіли її підписувати, коли там Зеленський там був у Білому домі і все інше. І так далі. Це говорить про те, що не так все просто. Не так все просто. Вони розвернулися за 2 дні на 180 градусів. Так? Від того, що з Україною не хочемо мати справ, до того, що Зеленський, <laughs> давай повертайся, але вибачайся і так далі. Ну, це означає, що є козирі України. Є козирі України, і США про це знають.
Але не хочуть визнати це. Далі, я упевнений, що реакція не така, як вони думали, тому що критикує їхня преса, в тому числі навіть консервативно продовжує критикувати. Суспільна думка на боці українців, тому що 80% американців, як республіканців, ну там трохи менше, але переважна більшість до 70%, у демократів до 80% негативно ставляться до Путіна, вважають, що його вбивця і людина, яка не варта довіри. І 50, все ж таки 2% американців підтримують Україну, тільки 4 підтримують Путіна. Ну, 40 – це таке, ні вашим, ні нашим, ну, вони зовсім цим не переймаються. І внутрішня фронда теж є. Як би там республіканці поки що мовчать, але фактично йде відродження демократичної партії. Вони деморалізовані, вони не знають, що було робити, а тут з'явилася тема України, якою можна активно торпедувати всі ці питання. Далі, що відбулося? Вони оцими історіями, те, що відбулося, знаєте, а більшість країн, європейців в тому числі, вони починають доходити до такої простої, зрозумілої думки. Якщо раніше США говорила, що платіть гроші, буде вам безпека, так, то тепер всі на це дивляться і думають, у нас такі підозри є, що навіть якщо заплатимо гроші, <laughs> ніякої безпеки не буде. І це девальвує основний наратив, який просував Трамп. Що ну давайте платити гроші, все буде добре. Там, наприклад, з НАТО там 5% і так далі. Я далі такий суб'єктивний фактор спрацював в Європі в першу чергу. Те, що, знаєте, те, що всі хотіли сказати в обличчя Ді Венсу, от сказав, в принципі, Зеленський. І вони, в принципі, так, знаєте, із задоволенням це підтримали. Навіть Канада, до речі, підтримала, ну, якби, ну, Трюдо, зрозуміло, і так далі. Далі і йдуть, і події йдуть по негативному для нинішнього керівництва Сполучених Штатів сценарію, що Європа починає в дійсності думати, що давайте будемо самостійними. Але це ж не було метою Сполучених Штатів Америки. Вони ж не хочуть повністю бути, щоб Європа була самостійною. Ну, там, з точки зору виробництва зброї, з точки зору допомоги Україні і так далі. І тому я думаю, що зараз європейці теж будуть рахувати, Зараз подумають, а навіщо витрачати 5% ВВП, ну, щоб платити американцям? Якщо ми, м'яко кажучи, за це нічого можемо не отримати, враховуючи оце, що відбувається. І тому думають, та може вкладемося в 3%. Ну, умовно кажучи, дамо гроші, припустимо, у нас є армія, так, українська армія, яка спроможна забезпечити безпеку Європи. Ну, там плюс польська армія, плюс країни Скандинавії, вони зможуть закрити багато чого питань по безпеці. А якщо ще вкачати ВПК України, припустимо, 20 мільярдів, то що Україна ракет не наштампує там на 4-5 тисяч кілометрів? Он Южмаш на цей сатану робив, ну, хто був на Южмаші, він знає, ну, бачить, там при вході є сатана. І хто, ну, я особисто якось був на, там, років 10 тому на Южмаші, я бачив цю дуру, знаєте, вибачте, яка летіла. Знаєте, скільки ця сатана летіла? На 15 тисяч кілометрів. Ну, всі ж креслення залишились, люди залишились і так далі. І тут виникає питання, європейці дивляться, так може розширити зараз ядерні арсенали, припустимо, Франції та Британії? Ну, наприклад, дати їм гроші, щоб вони там не скільки, не 600 там у них боєголовок, чи 300, я зараз точно не можу сказати, ну, збільшити в 2 рази, вони дадуть ядерні гарантії. І тут виникає питання, а де тут США? Ну, де тут США? І вони явно вже перегинають палицю, і такі світлі думки починають вже доходити до європейців, що можна, менше платити і більше отримувати результатів. І тому там Лондон з'являється, король, ну то завжди монархія з'являється. Як би, знаєте, у нас не лаяли монархію як застарілий інститут, нічого, монархія скрізь працює. До речі, зверніть увагу, досить швидко всі справи по допомозі України в Європі йшли, ну, якраз через країни, де є монархія. Британія, Нідерланди, Данія, Швеція, Норвегія, Іспанія, там же теж скрізь монархія є. Ну, про Британію я мовчу. Так, звичайно, що вони поки будуть повільно це робити, але шлях іде по негативному в дійсності для американців сценарію, тому що фактично іде мова про те, що європейці хочуть самі брати участь теж в перемовинах. А це, ну, багато чого тут розмиває всю ту ситуацію, обіцянки Трампа швидко закінчувати війну. А далі, чого, я думаю, така поведінка, що Трампа пов'язана? Я думаю, що він зрозумів, що з росіянами у нього нічого не виходить. Вони висувають абсолютно неприйнятні вимоги.
Він їх, навіть якщо б дуже теоретично хотів, нічого зробити з цим не може. Вони ще не визнають, але поки що публічно роблять, вони не визнають, що Україна значно сильніша, ніж здається, не здавалося і їм. А Росія значно слабша, ніж ну, здається в дійсності на перший погляд, ніж вони хочуть показати. І тому починається оця суєта. Давайте, типу, на Україну натиснемо. Але виявилося, що не так все просто. Тепер всі хором просять повернутися. Знаєте, дівчина, повертайся, <laughs> давай повертайся, я готовий зустрічатися, але там при умовах, ти там щось вибачатися будеш і так далі. Це говорить про те, що в дійсності козири є. Є Україна, ну, в принципі, Україна правильно от продемонструвала. СБУшники сьогодні влупили по цьому, по Уфі, Башкірія, да? 1500 кілометрів. А Башкірія і Татарстан – це дуже серйозні такі хаби це хімічної промисловості. Там є НПЗ, є і хімічне підприємство і так далі. І це демонстрація, чи є козирі, є козирі. А я впевнений, що росіяни вимагали від Трампа не тільки, що там нехай віддадуть там 4 області, да, і визнають їх, взагалі покинуть, а й в тому числі припинять обстрілювати Росію. Ну, Трамп не може цього зробити. Він не може заборонити Україні бити по території Росії. І Трамп намагається злитися в дійсності, сказати, ну все, я тут типу не посередник. Якщо от уважно подивитися от його діалог з Зеленським, ну я тут не посередник, я тут типу не до чого починається. Але все ж таки вони намагалися це взяти на понт, а потім все ж таки вони хочуть бути посередниками. От за 2 дні ви можете побачити цю історію, якщо відкинути ці всі погрози стосовно України і так далі. А далі, якщо вони, ну там починається погроза, що припиниться допомога, все, що законтрактовано була. Ну тут, знаєте, тут ще додатковий постріл собі вже в другу ногу зроблять Сполучені Штати Америки. Тобто гроші були законтрактовані, виділені Сполучені.
Так, він же, пане Тарасе, я вас переб'ю, вибачте, так збирає, так Трамп же ж сьогодні всіх своїх...
Почекайте, почекайте, ми ще не знаємо. Там все ж таки контракти, серйозні люди законтрактовані, зброя виробляється. Почекайте, що він там збирає, ми ще не знаємо, чим все це закінчиться. Почекайте, буде факти, будемо обговорювати це все. І так далі. Тому що це додатковий постріл собі в ногу. Що значить ви робите, тобто обіцяли, є контракти, а у США контракт – це священна, а ви хочете перервати поки і стаєте на бік Росії фактично в даному випадку. Вони ж не хотіли ставати на бік Росії.
А далі працює громадська думка проти них. Да? Ну, у самих Сполучених Штатів. Ну, бачили, Ді Венсу вийшли ж там, він на лижах пішов кататися, там вийшли люди з українськими прапорами. Щоб ви розуміли, це ж не українці вийшли, це американці вийшли. Да? І тобто, я ще не здивуюся, якщо там будуть протести проходити зараз в Сполучених Штатах Америки проти Трампа із українськими прапорами. І тоді ми почуємо наступне, як нам Орбан говорив, що українці Майдан хочуть влаштувати, як цей, як його Фіцо говорив, що там заварушку. Так виявиться, що Майдан і в Сполучених Штатах Америки Зеленський що встигає робити для того, щоб це. Але це ще раз говорить, що не виходить в тому форматі у Росії розрулити цю ситуацію, як вони думали. Трамп не готовий йти на поступки росіянам, ніяких угод немає. А те, що від нього вимагають росіяни, що, знаєте, у росіян же дебільна логіка. Вони ж думають, що Трамп зараз покричить і українці зроблять все, що треба. Да? Ось вони ж досі думають, що ну там такі стосунки, як у них з регіонами Росії.
Так вони ж кричать про це, пане Тарасе, вони ж кричать, поступіться територіями, потім будемо говорити в обмін на гарантії безпеки.
Там, да? Ні, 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 почекайте. Так ні, ні, почекайте. А чого ви так публічно? Так а чого ні, ні, ні. Там ми, по-перше, не знаємо, що вони мають на увазі, тому що все ж таки основна позиція Трампа була фіксація по лінії розмежування, так? А це не влаштовує росіян, тому що я впевнений, що ну не може Трамп змусити українців покинути Запоріжжя, Херсонську область, Донецьку область. Це зрозуміло, він на це не піде. Однозначно тут можна сказати, принаймні, якби це було насправді, він би про це почав говорити. Далі, ось сьогодні цікавий, до речі, твіт почав. Він написав, що не треба думати про Путіна, треба думати про те, що у нас знаходиться з мігрантами, щоб ми не стали Європа. Це означає, що внутрішній спротив тому, що він робить, ну принаймні публічно, починає на нього впливати. Так, ну все ж таки американці підтримують Україну, допомога підтримується і так далі. І він іде проти громадської думки, але не хоче йти проти громадської думки, тому що він залежний від цього. І тому оце починається оця возня, да, коли там <laughs> приходь до мене знову на побачення. А Зеленський: так почекайте, у мене тут є вибір, он там ціла Європа і так далі. Це дуже нервує в дійсності знову таки американців, тому що вони не хочуть, щоб європейці ставали настільки самостійними.
А далі, що ми повинні чекати? Ми повинні все ж таки вимагати від Європи. Ну, але ми все рівно повинні розуміти. Ну, давайте так, конфлікт – це теж розвиток відносин, знаєте, ну, знаєте, як в сім'ї. Багато ж сварок бувають між чоловіком та дружиною, але ж ніхто ж не розлучається <laughs> після першої сварки там, да, і так далі. Ну, така сварка вийшла. Знаєте, ну, я пам'ятаю, як Ізраїль став.
Вона була спровокована, Тарас, вона була спровокована Джей Ді Венсом, як ви вважаєте? Чи треба було Зеленському взагалі відповідати Джей Ді Венсу, чи потрібно було говорити лише?
Ну, давайте так. Я думаю, що Трамп внутрішньо готовий був до цього, внутрішньо готовий і скористався ситуацією. От президенту, я думаю, що треба користуватися все ж таки перекладачем, ну, щоб мати час, ти почув відповідь, да, і мати час відрефлексувати для того, щоб правильно все зробити. Часто, до речі, у перемовинах часто використовується. Знаєте, коли ти знаєш все рівно мову, от, але ти можеш так рефлексувати. Знаєте, як в тому анекдоті про цього, про глухого діда, якому подарували слуховий апарат, а йому сказали: ну що, як апарат? Ой, дуже дуже гарна річ, 3 рази переписував вже заповіт. <laughs> І так далі. Так і тут. Тому ми повинні розуміти, що це накат, це взяття на понт, знову взяття на понт. Інструментаріїв тиску на Україну в дійсності, ну, в короткостроковій перспективі у США дуже-дуже мало. Дуже мало. Вони намагаються показати, що вони є, але інструментаріїв тиску, ну, фактично немає. Ну, не може, знов-таки, Трамп заборонити лупашити по НПЗ російським. І так далі. Або пам'ятаєте, коли СБУшники влупили по КТК, ну, по цій Каспійській транспортній системі, нам вже ніхто нічого не сказав, тому що ніхто заборонити це не може, бо у нас є власна зброя. Це ще раз говорить, що наша зброя є основою нашого суверенітету, наша зброя робить нас суб'єктними, ніхто до біса нічого зробити нам не зможе. А чого ще так американці можуть так нервуватися? Я думаю, що у них є повідомлення про те, що все ж таки ракетна програма України не так швидко, але прогресує. І через пару місяців ви ще спробуєте Україні щось сказати, що куди робити. Да? До кінця року то взагалі буде неможливо, тому що таких парочку, не одна сотня гарних болванок, які можуть прилетіти Росії, розказати, куди їм треба йти зі своїми вимогами і хотілками. І тому ця суєта. Далі я, як я вам говорив, підозрюю, що Американці хочуть врятувати Росію. Це не політика Трампа, це політика Сполучених Штатів Америки останні 120 років. Вони завжди дбали про цілісність Росії. Я думаю, що вони знають реальний стан російської економіки. Вони знають, що деякі процеси можуть вже бути очевидними і незворотніми, і потім ти вже спробуй врятувати. Там вже питання буде, як рятувати Росію. Тому вони намагаються натиснути на Україну публічно, але поки що нічого не виходить. Так, і це наш теж важіль тиску на увесь світ, в першу чергу на Вашингтон. Хочете вашу Росію цілісною, то забирайте її до біса собі. Да? Віддайте нашу територію 91-го року, цілуйтеся з ними в яснами, там що там, розробляйте Арктику, там що там, рідкоземельні метали і так далі, і так далі. Далі, що відбувається? Явний конфлікт з Європою. Ну, Європа, звичайно, так поки що не показує, але вона, ну, принаймні починає вже про оборону думати, ну і реалізовувати це. Тому що без Європи у Трампа не вийде перемоги над Китаєм в торгівельній війні, якщо вони це не підтримують. Далі, що треба зараз від Європи? Від Європи треба десь 100 мільярдів на закупівлю американської зброї для України в тому числі. Трамп, я думаю, швидко заспокоїться.
Продасть?
Одразу ж, да, Зеленський виявиться, ну, в принципі, так, ну, буйним, але непоганим хлопцем, з яким Трамп хотів дружити все своє життя, ще з дитинства свого, коли навіть Зеленський ще не народився. Ось, і так далі. Тому що, ну, їх цікавлять гроші, значить, їм треба дати гроші. Ну, і європейці повинні інвестувати в українське ВПК. Те, що ви не можете зробити, українці швидше зроблять і більш якісно, до речі, тому що у них застарівають ВПК, як і застаріває ВПК Сполучених Штатів Америки. Вони про це не говорять, але багато чого, що робиться в Україні, воно випереджає час, значно краще виглядає і воно більш актуальне. Тому я вважаю, що треба почекати, почекати, послухати, що там, що дівчині ще запропонують. Там сьогодні вибачатися пропонують, потім дарувати почнуть якісь подарунки за те, що повернулися, і так далі, і так далі. Там, да. А дівчина ще буде думати, приходити чи не приходити до такого не дуже чемного хлопця. Тому в даному випадку, знову-таки, в даному випадку, очевидно, я підсумовуючи все, що нас повинен цікавити інвестиції в наш ВПК, нас повинен цікавити, скільки ми виробляємо зброю, удари по території Росії, Нас повинно цікавити, коли уряд відкриє експорт для наших виробників. Он я бачив репортаж з Абу-Дабі, там дівчинка якась в Фейсбуці писала, вона була на цій виставці, говорить, ну мрак, росіяни вже торгують дронами, які вони використовують в Україні, і пишуть так, використано в військових діях і так далі. Величезні стенди, вони працюють, продають зброю, активно присутні на ринках, а від нас нічого, тому що уряд саботує фактично експорт для наших виробників. Дайте експорт, тоді і зрозуміло, куди вкладати в Україну гроші. Вкладаєш гроші, можна отримати на експорт, в тому числі іноземному виробнику. Вони тільки в перший рік 1 мільярд можуть принести валюти в нашу країну, на 200 мільярдів заплатити податки. Так? Забезпечте секретність підприємств ВПК, страхування військових ризиків. І тоді нам взагалі ніхто нічого сказати просто не зможе. А будуть слідувати те, що ми хочемо.
Тарас, Стармер же тепер каже про новий план, що створить Франція та Великобританія, так і потім будуть обговорювати його зі Сполученими Штатами Америки. А Макрон, скажімо так, привідкрив якісь там перші пропозиції, каже, він пропонує перемир'я на місяць у повітрі, так, на воді і ще десь третє. Але не на суходолі, ну мається на увазі, що на суходолі то все.
Ну, як він собі це уявляє?
Так, але мається на увазі, а що за план тепер? Ну, тобто вони повезуть цей план до Сполучених Штатів Америки.
Ні, ну
Тобто Європа перебирає на себе роль, що тепер вона буде посередником, чи що? Як це взагалі сприймуть в Кремлі?
ну давайте, це поки що початкове. Це співмірно те, що хотів Трамп. Тобто фіксація по лінії розмежування, те, що категорично не влаштовує росіян. Тому росіяни, звично, що не підуть на це, на всю цю туфту. Вони будуть вимагати те, що вони вимагали. А ось, знов-таки, європейців треба спрямовувати в правильному напрямку, від них гроші потрібні. Чи є гроші в Євросоюзі? Та є гроші в Євросоюзі. Слухайте, вони на ковід витратили 3 трильйони. На ковід витратили 3 трильйони. Отак от зразу взяли, надрукували гроші. Так друкуйте гроші, давайте, так не так багато і треба на початку. Дайте 100 мільярдів США, Україні дайте, ну скільки там допомоги фінансової, плюс ВПК, ну 60 мільярдів ви інвестуєте, да, припустимо, але ж віддачу, яку отримуєте, отримуєте гарантії безпеки, а не примарне там 5%. Я взагалі на місці України зараз вийшов, сказав, ми тут порахували, ми вкладемося в 3%. Да. <laughs> Ну, давайте, і що подивимося, як в Вашингтоні почнуть по-іншому робити. Тому що ж Вашингтон же не хоче, щоб європейці отримали зараз нову промисловість, щоб отримали нові технології, тому що встане питання, навіщо тоді американська зброя?
Пане Тарасе, але все ж таки, ну, мається на увазі, ви бачите, в принципі, розв'язання, скажімо так, врешті-решт, чи буде підписання цієї угоди, так, про корисні копалини?
Ні, угоду можуть підписати, але ж Зеленський ж... Ні, угода чудова, я ж вам сказав. Угода така, ніхера не зрозуміла, але дуже цікава.
Да,
Да? Тобто Україна, в принципі, нікому нічого не винна, якщо не буде військової допомоги з боку США. Там же такий протокол від намірів. Домовились домовитись коли-небудь. Так? Це як Будапештський меморандум. Таке, знаєте, якщо що, можна прибити собі в туалеті на стінці, на нього дивитися, яка класна угода. Там же ж Зеленський же дотискає, щоб була конкретна допомога. Нема допомоги. Нема допомоги, то все, до побачення. Вон європейці теж. Чуєте мене? Да?
Так, чути, чути, так, тепер чути.
Да, європейці теж готові щось інвестувати. Так що треба активніше. Ну, у будь-якому разі ми повинні розуміти, що все рівно США, ну, залишається нашим союзником. Я категорично проти всіх цих антиамериканських криків, стогонів. Ну, Трамп такий, як є. Ми що, можемо його поміняти? Не можемо його поміняти. Але у нього є роздуте его, яким треба активно користуватися. І у нього не все виходить так, як він хоче показати.
Його колишній радник Болтон казав, що Рубіо та Венсу потрібно піти у відставку. Як ви вважаєте, до цього може дійти?
Ну, чудово. Оце розборки Сполучених Штатів Америки.
Чи...
Нехай вони їх там пінають, нехай малюють карикатури, що вони є цими, хто там, як його, спільниками Путіна, що не Трамп головний, а Путін головний. Оце дуже б'є по его Трампа більше, ніж все інше, тому що він тут не голови альфа-самець. От оце працює, нехай говорять. І питання, що ми в ці розбірки не повинні встрівати. Да? Наше завдання – двопартійна підтримка. Демократи самі, демократам не треба розповідати, як треба опльовувати Трампа. Вони самі, в принципі, впораються, так? Як і американці, тобто думка американців на боці України. Це дуже добре, це головне, що буде визначати позицію Трампа, тому що він знову поб'ється головою об стінку бетонною, все ж таки буде змушений повертатися в правильне русло.